Перемога Прикарпаття ЗСУ над Чернівецькою Буковиною. Результати жеребкування груп елітного раунду Ліги чемпіонів УЄФА та здобуток франківської баскетболістки на чемпіонаті світу. Вітаю в ефірі обласного телебачення «Галичина», програма «Тайм-аут». І у сьогоднішньому випуску ми говоритимемо про ці та інші спортивні події тижня, що минув. Гравці Прикарпаття ЗСУ на домашньому полі обіграли Чернівецьку Буковину. Лік голам зуміли відкрити господарі поля лише у другій половині гри. На 64-й хвилині матчу гол реалізував Микита Дітаєвський. Пізніше гості зрівняли рахунок. Доля переможця поєдинку визначилась наприкінці другого тайму. На 88-й хвилині капітан зелено-жовтих Василь Цюцюра після рикошету від захисника зміг пробити, і м'яч залетів у ворота суперника. На табло 2-1. Як це було, пропоную побачити у огляді гри.
Враження хороші. Футболісти молодці, що зібрались після поразки, проявили характер. Я вважаю, що вони заслуговували сьогодні на перемогу. Молодці. От так до кінця треба грати. Я рахую, що із перших хвилин ми боролись. В другому таймі, коли ми забили, і зразу один удар по наших воротах і ми пропустили, але все рівно ми вірили в хлопців, що вони проявлять характер, що вони і зробили, і ми в кінці забили гол.
Враження, звісно, позитивні, багато ігор не вигравали до цього. Десь не фартило, ну, дякувати Богу, що в кінці забили і вирвали таку важливу і заслужену перемогу.
Пригадай, як вдалося от забити цей переможний м'яч.
Там пробили по воротах, відскоки на добивання від землі залетіло, слава Богу. У нас майже кожна гра дербі, тут Чернівці, Тернопіль, Львів, так що так поділили зону, що у нас майже кожна гра дербі. Ну, я думаю, я вважаю, що в першому і другому таймі ми перегравали Буковину, просто не могли реалізувати свої моменти, забили і могли ще забивати, я в тому числі. У них один удар з воріт і гол. Я думав, що знову, ну, перемога вислизне нас з рук, але слава Богу, що забили в кінці.
Екс-гравець Прикарпаття Назарій Воробчак відзначився дебютним голом за Минай у матчі проти лідера української прем'єр-ліги «Дніпро-1». У результаті дніпряни здобули перемогу над закарпатцями з рахунком 3-1. Прикарпатка Христина Перевізник виборола звання найвлучнішої. Литовський Вільніс виборов бронзові нагороди жіночої А-ліги, вдома розписавши безгольову мирову із землячками. Нападниця Христина Перевізник провела на полі всі 90 хвилин. Разом з тим дівчина стала найкращою бомбардиркою змагань, забивши 16 м'ячів у 20 зіграних зустрічах. Минулого тижня було визначено всіх учасників елітного раунду Ліги чемпіонів УЄФА. Серед них і франківський «Ураган», що виборов путівку до числа 16 найкращих клубів Європи. Так, суперниками червоно-чорних стануть португальська команда «Спортинг», Лозніца Град, Сербія та італійська Фелді Еболі. Матчі відбуватимуться з 22 по 27 листопада.
Головний тренер національної чоловічої збірної України з футзалу Олександр Косенко оприлюднив заявку команди на поєдинок четвертого туру основного раунду європейської кваліфікації до чемпіонату 2024. До складу синьо-жовтих увійшли одразу п'ятеро гравців «Урагану» – голкіпер Юрій Савенко та універсали Петро Шутурма, Артем Фаренюк, Даниїла Бакшин та Микола Микитюк. Гравчиня команди «Франківськ-Прикарпаття» та команди ПНУ Вероніка Космач перемогла у змаганнях на чемпіонаті світу з баскетболу. Вона стала найвлучнішою у конкурсі триочкових з баскетболу 3 на 3, який відбувався у Стамбулі. Ведмеді проведуть наступні матчі у Луцьку. Уже завтра, 8 листопада, баскетболісти Говерли зіграють проти Запоріжжя. Матч розпочнеться о 15:00. А наступного дня франківці протистоятимуть господарям Баблу – Старому Луцьку. Початок о 18:00. На згадку про героїв в Івано-Франківську відбувся турнір з таеквондо пам'яті Ярослава Чомка. До участі у змаганнях долучились близько 80 юних спортсменів. Більше далі. Ангел – саме такий позивний Ярослава Чомка. Чоловік був активним учасником Революції Гідності як медик, а згодом пішов і на фронт – добровольцем.
Я виховував завжди, що він допомагав. Коли бачив, що ще в школі, як він вчився, завжди, хто був трошки слабший, він старався його підтримати. Він займався спортом і підтримати, щоб відчувати, що він теж зможе себе захистити і бути потрібним і друзям, що не бути слабаком.
Ярослава Чомка немає серед живих уже як 7 років. У січні 15-го він зазнав вогнепального поранення, від якого і загинув.
Біль нікого не зникає, ми хоча займаємося психологічною реабілітацією, і зараз є свіжі, так якби, сім'ї, які втратили своїх дітей, а вдови втратили своїх чоловіків. Ті, що з 14 року по 20, воно трошки притупилося. Але коли починаються такі якісь робити турніри, а починають тобі нагадувати, ну, воно чіпає серце, душу, хоч не хочеш.
Турнір його пам'яті планували провести ще 26 лютого, але через повномасштабне вторгнення Росії захід довелось перенести.
Я тішуся, що такий турнір є, тому що наші герої, ми маємо їх пам'ятати, ми маємо про них знати і маємо розказувати про таких людей, як Ярослав Чомко, всім дітям, всім дорослим, для того, щоб вони знали своїх захисників. Це є дуже важливо.
Учасниками турніру стали діти віком від 6 до 18 років.
Змагаються в чотирьох розділах тейквондо: це є спаринг, формальні вправи туль, спецтехніка і силовий тест. Можливо, діти ще десь підсвідомо не усвідомлюють, але вони, звичайно, розуміють, що це турнір Не просто так турнір дитячий, вони прийшли, позмагалися. Тобто турнір присвячений пам'яті якійсь людині.
Такі ж турніри пам'яті надалі будуть організовувати за всіма загиблими героями Прикарпаття. На сьогодні у мене все. Зустрінемось наступного понеділка у цей же час.